Друзі, я вас вітаю на вечірньому майданчику AutoPOINT Київ. І до нас на продаж злітає така Mazda 6 2009 року випуску, 2.5 бензин, автомат, 104 тисячі кілометрів пробігу. Це близько 165 тисяч кілометрів. Автомобіль в ідеальному стані, топова комплектація Bose. По технічному стану 3000 кілометрів тому замінено масло, фільтра та колодки. Тож автомобіль готовий до експлуатації і дійсно в ідеальному стані. Дуже класна комплектація, це я вам сьогодні покажу, тож давайте перейдемо до огляду. У нас на автомобілі є протитуманні фари, оригінальні маздовські диски з дуже гарною гумою, гума в ідеальному стані. Автомобіль в сірому кольорі дуже-дуже гарно виглядає, особливо в таку погоду, подивіться, я вважаю, що це топчик. Давайте перейдемо до салону, саме цікаве у нас знаходиться тут. Одразу бачимо, що у нас є безключовий доступ. Переходимо до салону. Автоматичні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряний салон. Подивіться на його стан. Це просто супер. У нас електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. На автомобілі також є таке мультикермо. Подивіться, у нас воно шкіряне, не перешивалось, оригінальне, все з заводу. Є керування системою мультимедіа, є керування бортовим комп'ютером. Бачимо, також є круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла в наявності. 104 тисячі миль у нас пробіг автомобіля. Переходимо далі. У нас бачимо така система мультимедіа, вона у нас сенсорна, що також на 9 рік дуже-дуже круто. Старт-стоп в наявності, підігріви сидінь також в наявності, двохзонний клімат-контроль, дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Такі в нас дерев'яні вставочки. Все дуже дорого, багато виглядає. Хотів вам показати дуже цікаву річ цього автомобіля, це його ключ. Подивіться на його стан і подивіться, як він виглядає. Дуже сучасно, чесно кажучи, дуже-дуже мені подобається. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Ще вам покажу, це у нас Bose, динаміки і комплектація Bose. Це означає, що у нас суперова музика і суперова комплектація. Переходимо назад. Дуже-дуже багато місця тут. Я сюди сідав і дійсно дуже зручно. У нас є такий підлокітничок з підстаканниками, все зі справжньої шкіри. Також такий дуже приємний матеріал, щось типу текстилю під алькантару, таке ж воно дуже класне. Давайте перейдемо до багажнику. Покажу вам багажний відсік. В Mazda 6 цього покоління дуже-дуже великий багажник. Місця тут майже як в універсалі, дійсно вам скажу так. У нас є такі петлі. Ці петлі в нас для того, щоб ми змогли відкинути задній ряд сидінь і перевести якийсь негабаритний груз. Не на всіх седанах це є, а на цій Mazda 6 це в наявності.
Тож, друзі, якщо вас зацікавив цей автомобіль, він у нас в наявності на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Приїжджайте, зможемо провести вам тест-драйв, показати більш детальніше цей автомобіль або показати його вам на СТО, на якому ви забажаєте. У нас з'явилась смачна кава, тож заїжджайте до нас також на каву. Всім гарного вечора!